Всім привіт! Сьогодні у нас друга частина прикрас з Таїланду. Ми зупинились на прикрасах з гірського кришталю. Я наразі не можу вам сказати, що саме є в наявності, бо відео трохи зараніше знімаю. 17,5 це у нас розмір, це ми його з вами дивились, якраз на ньому зупинились. Крупний камінець, 13,3 вага каблучка. Так, і подивимося те, що ми не встигли з гірського кришталю подивитися минулого разу. 28 карат, 18 розмір, 1800 гривень, 45 доларів. Ось така каблучка. Тут якби такі ще самі края отогранки, хоча вони, може, і тут виходить, просто тут лапки тримають, його так не видно. По краям хризоліти. У чорному радіюванні сережка, я просто думала, що сюди би вони підійшли до нього, але вони чорненькі. Давайте спробуємо подивитися саме з першою каблучкою. 2300 гривень, 59 доларів, 17,4 вага. Вони підходять і по чорному радіюванню, і по позолоті. Тут мені подобаються лапки, вони типу такі, як кіхтики. Морозний, красивий візерунок. По вазі вони можуть здаватися крупненькими, але ви ж не будете в них цілий день ходити. Приблизно хочу подивитись розмір камінця 2,5 і загалом з повністю довжина 4,5. Вони такі досить важкенькі, але вони крутячі, мені здаються. Так, 2300 гривень, це ми з вами знаємо. Далі красивий крупний гірський кришталь. 3000 гривень, 74 долари. Ось такий. Тут в позолоті вушко, в легкій позолоті, срібло та позолота. В принципі, він підійде і до каблучки до нашої, і до набору би підійшов, просто він, бачите, він не різьблений, він такий спокійний. По каратності я би хотіла вам сказати, Це в нас 55 карат. Один з найбільших таких камінців. На жаль, рідко. 32, 22. Ну, це, в принципі, все відносно вартості. От якщо ще подивитися, якби нам ще подивитися з вами індійські камінці, то порівняти. Хоча вартість буде відрізнятись. Тут вага в нас 21 грам. Нехай буде просто 20 грамів. Різниця не принципова. І маленьке кольцо, яке в нас не потрапило минулого разу в обзор. 19 розмір. 1650 гривень. Тут прикольний такий онікс, один смарагдик маленький. Ну, просто, щоб, знаєте, <laughs> щоб не, як раніше казали, щоб не об'їлися. Того один лише смарагдик, але він красивий. Невеличкий рутиловий кварц з волосками такими цікавими. Прикольна лимонна позолота, він такий стильово, виглядає стильово. Але сам камінчик маленький. 7,4 вага, 18 на 13 камінчик. Розмір 19,1, можна сказати навіть. 12 карат камінець, в нього такий приємний легкий відтінок, близько до, я б сказала, лимонного кварцу, але може мені так здається через лимонну позолоту. Виглядає як з лимонного золота. Може того, що розмір не мій, але мені він трошки давить своїми ось цими штучками. Такі цікаві, як насічки. Це ручками роблять. Тут краще. Може, я просто не знаю, чи буде по вашому розміру, як буде сидіти сам камінець. Приємний, ніжний і, в принципі, більш-менш спокійний. Жовтуватий, але до прозорого більше. На пробу. У нас все на пробу з вами я взяла, дівчата. Знаєте що? Не здогадаєтесь. Адуляри. Але сережки. Дівчата, 70 карат. Це, напевно, обидва адуляри. Аметисти зверху. Вони самі по собі камінці яскраві, але, бачите, такі от вони тріщинюваті всі. Ну, це для адуляру норма, просто, може, знаєте, хто такого лякається, то я одразу показую. Просто є люди, які не знають адуляри. <laughs> Того я вже все стараюся казати, що не забуваю, стараюсь проговорювати. По вартості 3100 гривень, 77 доларів. Це, в принципі, і не дорого, але й не дешево.
Тут ви самі для себе вирішуєте, але я кажу по каратності, кажу в цілому за виріб, що буває дорожче. 2,6 камінець. 5 см загалом довжина. Я думаю, що господарка їх буде любити. Спочатку я <laughs> думала їх собі лишити. Але я думаю, що в мене є подібні, але це як просто вали. Трохи десь відрізняється цей камінець від цього. Ну, тут завжди в огранці, в сережках, це що в Індії, що в Таїланді, тут не буває ідентичних камінців, ні кабошонів, ні тим паче в огранці. В нас ще з вами попереду сережки крупні будуть 45 карат з аметистом зеленим. Так, по цим, я думаю, ми з вами зрозуміли. І тут ще колір такий прямо ж голубий, а тут як синьо-голубий. Ось така адулярова історія. <laughs> Тож треба мені весь час розповідати про адуляри. Ну, я люблю. Поки що ми їх залишимо. Ось так. 45 карат, це я вже сказала. 45 карат. 15,8, вони трохи полегші. Зелені аметисти. В них така сама вартість 3100 гривень, 2,4 розмір, повністю довжина 4 см. В цілому, ну, камінці не виглядають, що сильно відрізняються. Хоча я думаю, що якщо захотіти причепитись, то знайдеться до чого. Ну, висота, може там, може, бачите, розмір, ну, ширина в цілому каменю, це вже завжди буде різниця. То фіаніти вони завжди однакові. Які, ви думаєте, кращі сережки? Зелений призоліт чи адуляри? Як ви скажете? Чи гірський кришталь? Далі каблучка 40 доларів. Просто аметист 18,4. Ось такі аметисти і два родоліти. Виглядає як щось смачненьке. Можна ось так одягти або ось так. 1550 гривень, якщо в гривнях вартість. Просто срібло тут в позолоті тільки лапки, але вони, а як сказати, такої легкої позолоти, от вона ніби є, ніби й немає, так не сильно, я б сказала, видно. Далі, ось такого типу є сережки-булавочки, шпильки. Так? Просто так вдягаються, так у вушко.
900 гривень вартість. Лимонна позолота зверху. Ось такі. Вони досить довгенькі, вони легкі. Це такий повсякденний варіант. 4, 3, 6 десь. 3,6 довжина. В них можна спати, ну, звісно, не часто. Краще не треба, це я так просто сказала. Ось такі цікаві шпильки. 1800 гривень, 45 доларів, 18 розмір. Опали і лимонний цитрин. Хризоліти, опали і цитринчик. Під нашого павучка по кольору, мені здається, що підійде. Павучок красивий. Павучок, нагадаю, 2100 гривень, 52 долари, 7,9 вага. Може бути рубіновий. Рубіновий 2400. Ось такий. І він меншенький. Так, я швидко його заховала, а нам зараз ще треба переглянути. Хочу показати їх просто разом обох. Можна ще й, о, точно, можна ще й нашого з топазами подивитися. Давайте разом. Він трохи менший. Але я думаю, що вони десь живуть по сусідству. Так, тепер стосовно, ага, це стрикозка, я думаю, ви пам'ятаєте, це все брошки. Можна теоретично вдягти як кулон, але воно все брошки. І зараз хочу цього, ну, з топазами просто кайфовий, але він маленький, бачите, от якщо порівняти. Топазовий 1750. Він без позолоти, тут просто топази. От, я маю на увазі лапки. Тут от лапки і рожки чи вусики, що це в нього таке, в того павука. Ось цей грамів 5 десь вагою. Просто у радіюванні, срібло у радіюванні.
Така голочка невеличка. І на воротничок він такий класний. Так, це наші такі павуки. Сережки з кіанітами, але кіаніт, подивіться, тут ось такий, тут голубіший, тут зелений. 1800 гривень, 45 доларів, 9,4 вага сережок на чорних швензах, таких чорне родіювання, позолота і ще хризоліти. Це у нас камінець 18, це у нас камінець, так, подождіть, не 18, це десь 13, а це 12. Ось такі сережки. Останню каблучку хочу показати. Це у нас 1700 гривень, 17,5, 44 долари, біріл та хризоліти. У сріблі такий височенький перстень. Це в нас сьогодні Таїланд, друга частина. Якщо не дивились першу, обов'язково подивіться. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня, до побачення.